Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Дорога українська родино, незважаючи на повітряні тривоги, ми продовжуємо щороку відзначати День української писемності та мови, адже це свято надає виняткову можливість вшанувати багатий культурний спадок нашої країни. Українська мова – це джерело національної гідності та єдності. Вона втілює в собі душу народу, його мудрість і красу. Українці століттями виборювали своє законне право говорити та писати рідною мовою, а дехто жертвував найдорожчим – життям. Та слід пам'ятати, що боротьба за самоідентичність триває, і ворог не полишає зусиль, аби применшити та відняти те, що характеризує нас як націю. Тож бажаємо усім оберігати, шанувати, плекати та розвивати українську мову. Зичимо успіхів, мирного неба і перемоги ім'я славної України. Хай мова буде вічним оберегом для нас. Слава українському народу! У бібліотечній філії села Нивиці Лопатинської громади у День української писемності і мови відбулася інтелектуально-розважальна гра знавців української мови «Солов'їне шоу». Так, двадцять п'ятого жовтня учні молодших класів Нивицької гімназії випробували знання з української мови, розгадували загадки, доповнювали прислів'я, складали слова та смішні речення на певну букву, прибирали мовне дерево. Наші діти молодці, адже вони справжні знавці української мови, наше прекрасне майбутнє. Слово – це наша зброя. Вперед до перемоги!
Бринить, співає наша мова, вона прекрасна, барвінкова.
Яке прекрасне рідне слово, воно не світ, а всі світи.
Слово то мудрості промінь, слово то думка людська.
Кожен із нас має гордитися своєю чудовою мовою, адже вона того варта.
Українська мова промениста, доступна й лагідна, весела й дзвінка, багата, як земля джерельно чиста, й тепла, наче мамина рука. Я вчуся нею гарно розмовляти, читаю вірші і пишу слова, бо рідну мову треба добре знати. Вона чудова, рідна і жива.
У нас, українців, українська мова, в ній найсвітліші й лагідні слова. І матусі ніжна пісня колискова, як сонечко нас щедро зігріва.
У Бродах вшанували пам'ять видатного диригента, педагога, музично-громадського діяча, богослова отця Михайла Осаца. Його життя і діяльність були тісно пов'язані з Бродівщиною. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році після успішного іспиту на катехита Михайло Осаца отримав звання професора богослов'я і переїхав до Бродів. Тут викладав у гімназії імені Коженьовського, сьогодні це Бродівська гімназія імені Івана Труша. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році організував товариство «Боян», при якому діяли чоловічі і жіночі хори, симфонічний і духовий оркестри, драматичний гурток. Попри репресії радянського режиму, залишався вірним своєму покликанню і служив Богові та людям. Панахиду біля стели на вулиці Івана Франка провів отець Роман Біль, а хор церкви Святого Юрія виконав церковну пісню «Народилось нове покоління». одинадцять нових шкільних автобусів передали сьогодні громадам Рівненщини. Їх Рівненська обласна державна адміністрація придбала за кошти субвенції з держбюджету у співфінансуванні з громадами. Крупецька та Бродівська територіальні громади отримали по новому шкільному автобусу. Ще десять автобусів планують закупити до кінця року. На початок жовтня у Рівненській області була потреба у дев'яносто одному транспортному засобі для школярів. Одна з причин – передача транспорту для потреб Збройних сил України. двадцять дев'ятого жовтня у Львові бродівський міський голова Анатолій Белей отримав ключі від новенького школярика, який вже невдовзі буде довозити на навчання учнів та вчителів Пониквянської гімназії. Однією з умов придбання шкільного автобуса була вимога щодо кількості учнів – не менше ста у навчальному закладі. Пониквянська гімназія відповідає вказаному критерію і потребує заміни шкільного автобуса, адже старий вже вичерпав свій ресурс. А вже тридцятого жовтня у Рівному відбулося вручення ключів від шкільних автобусів. Цьому передувала тривала і кропітка робота як обласного керівництва, так і місцевих органів влади. На врученні автобуса були присутні начальник Рівненської обласної військової адміністрації Олександр Коваль, голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш, начальник Дубенської районної військової адміністрації Всеволод Пекарський, Крупецький сільський голова Віталій Мошкун, представники Департаменту освіти і науки облдержадміністрації.
Крупецька громада отримала шкільний автобус, який було придбано за кошти державної субвенції на умовах співфінансування з місцевим бюджетом. Новий автобус вже незабаром розпочне свою роботу на базі Крупецького ліцею, забезпечуючи комфортні та безпечні перевезення для учнів. Оновлення та поповнення шкільного автопарку – це важливий крок у напрямку покращення якості освітніх послуг для наших школярів. Як повідомив заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації Олександр Кулепін, автобуси закупили завдяки багаторівневому співфінансуванню з державного, обласного та місцевого бюджетів. Внесок Бродівської громади становив десять відсотків. Зараз у Дубенському районі є потреба у чотирнадцяти транспортних засобах для школярів. Одна з причин – передача транспорту для потреб Зе Ес У. Дякуємо представникам з Львівської обласної державної адміністрації за можливість брати участь у таких програмах та оновлювати транспорт для безпечного і комфортного довезення школярів Бродівської гімназії. Шкільні автобуси є невід'ємною частиною реалізації політики «Школа офлайн», яка спрямована на забезпечення безпечних і комфортних умов для навчання дітей у форматі очного навчання. Працюємо, аби освіта залишалась доступною, адже для нас важливо зробити доступною освіту для усіх дітей. Відбулась позачергова сесія Красненської селищної ради. Так, двадцять дев'ятого жовтня під головуванням селищного голови Романа Фурди на позачерговій сесії Красненської селищної ради було розглянуто низку важливих питань, спрямованих на покращення життя мешканців громади. Зокрема, депутати обговорили та затвердили зміни до селищного бюджету, організацію гарячого харчування для учнів початкових класів, також внесли зміни до програми соціальної підтримки захисників та захисниць України і членів їх сімей, внесли зміни до програми одноразової допомоги малозабезпеченим громадянам та затвердили правила утримання домашніх тварин, собак і котів та хижих тварин громадянами та підприємствами, установами, організаціями на території громади. Розпочалась сесія із розгляду питання про харчування у школах. Справа в тому, що уряд виділив один мільйон чотириста двадцять тисяч сто гривень держсубвенції на харчування школярів Красненської громади. Зокрема, передбачено безоплатне харчування початкової ланки закладів загальної середньої освіти. Красненська селищна рада прийняла субвенцію з державного бюджету щодо організації гарячого харчування. Також один мільйон дев'ятнадцять тисяч вісімсот дев'ять гривень за рахунок субвенцій з місцевого бюджету виділено на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Ще двадцять чотири тисячі триста сорок три гривні субвенції отримають на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, що утворився на початок бюджетного періоду.
Окрім цього, із селищного бюджету Красненської громади виділено двісті тисяч гривень на комплексну програму соціальної підтримки захисників та захисниць України і членів їх сімей на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, на виплату грошової допомоги реабілітації військовослужбовців, п'ятдесят тисяч гривень на програму виплати одноразової адресної допомоги малозабезпеченим громадянам Красненської територіальної громади у дві тисячі двадцять третьому — двадцять п'ятому роках, у дві тисячі двадцять третьому — двадцять п'ятому роках, сто дві тисячі гривень на співфінансування забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа», по сто тисяч гривень на продукти харчування для закладів дошкільної та загальної середньої освіти, у тому числі співфінансування послуг на забезпечення харчування учнів початкових класів. Розглянули депутати та затвердили рішення про правила утримання домашніх тварин, собак і котів та хижих тварин для громадян, підприємств, установ і організацій на території Красненської громади. Цей документ визначає умови для безпечного та комфортного співіснування людей і тварин. Текст документу незабаром буде оприлюднено на офіційному вебсайті та сторінках соцмереж. Загалом рішення, прийняті на цій сесії, спрямовані на покращення соціальних, освітніх і безпекових умов Красненської громади. Внесені зміни до бюджету та програм підтримки відображають прагнення до покращення добробуту мешканців та забезпечення необхідних послуг і ресурсів для розвитку громади. Селищний голова Роман Фурда подякував депутатам за плідну роботу. На цьому в мене все. Побачимось уже завтра. До нових зустрічей!